Професійний електричний подрібнювач штіль GHE-355 – незамінний помічник для комунальних та лісових підприємств, а також власників великих земельних ділянок, адже саме він є найпотужнішим з усіх приладів цієї категорії штіль і впорається з великим об'ємом роботи. Кіль же -E 355 це новий комбінований садовий подрібнювач, що призначений для переробки м'яких і твердих матеріалів. На же -E 355. Встановлений електродвигун номінальною потужністю 2500 Вт для переробки великої кількості матеріалів. До речі, максимальний діаметр гілля для подрібнення 35 міліметрів. Подрібнювач оснащений потужною ріжучою системою Multicat 355, запатентованою реверсною технологією BRS та індикатором, що дозволяє швидко змінити режим роботи в залежності від того, який матеріал ви збираєтеся подрібнювати. Реверсивна технологія BRS дозволяє перемикати режими роботи за допомогою важеля з індикатором на корпусі подрібнювача. У першому режимі ніж рухається проти годинникової стрілки. Ріжучий механізм переробляє м'який матеріал в мульчу. У другому режимі ніж рухається за годинниковою стрілкою і таким чином подрібнює гілки на тирсу. Але пам'ятайте, що після перемикання важеля на інший режим варто почекати 6 секунд і тільки потім натискати на кнопку Вмикання пристрою. Подрібнювач має електромеханічну захисну систему. При відкритті кришки спрацьовує запобіжник вимикач. А ще цей вимикач запобігає автоматичному запуску після можливого збою в подачі електроживлення. Штіль GHE-355 має довгу похилу вирву з дуже великою верхньою частиною для комфортного заповнення великої кількості матеріалу. А пластиковий уловлювач запобігає розкиданню подрібненого матеріалу, подрібнювач оздоблений стійкою опорною конструкцією з великими колесами а також вбудованою ручкою для комфортного транспортування. Щороку перед господарями постає питання переробки сухих гілок і рослин в органічне добриво. І добре, що у поміч сьогодні є такий потужний, легкий в експлуатації подрібнювач як штіль, вже аж є 355. Його ви можете придбати у магазині Добрий Господар і «Мерші до роботи.